У стародавньому Римі навіть саме сонце не могло позбавити заможних людей розкоші прохолоди. Крижані будинки, що нагадували колодязі зі склепінцястими перекриттями, стали справжнім технологічним дивом свого часу. Їхні товсті стіни ізоляційно вистилали соломою чи тирсою, щоб зберегти сніг і лід, який протягом зими збирали з навколишніх гір. Влітку цей запас ставав рідкісним і дорогим скарбом. Ціна на сніг у Римі була настільки високою, що перевищувала вартість вина, а бідні верстви населення могли дозволити собі хіба що крихти з цієї насолоди. Римляни виявили дивовижну винахідливість у використанні льоду. На дні крижаних колодязів облаштовували канали для відведення талої води, яка охолоджувала сусідні приміщення, створюючи ефект перших кондиціонерів. У деяких сховищах навіть прорубували тунелі, щоб дістатися до нижніх шарів. Саме там утворювалися щільні крижані брили, які мали особливо високу ціну, адже довше зберігалися і краще підходили для транспортування. Традиція зберігання снігу й льоду у спеціальних сховищах не була унікальною лише для Риму. Подібні споруди, ніхевії та гіпотерми з'являлися в античній Греції, Персії та навіть у Китаї ще за кілька століть до нашої ери. Але саме римляни перетворили цю практику на частину міського побуту, піднявши її до рівня престижу. Сніг і лід доставляли до Риму караванами мулів із гірських регіонів, і вже в серці імперії він ставав предметом розкоші, його змішували з фруктовими соками чи вином, створюючи прообраз сучасних сорбетів. У спекотні літні дні, коли мармурові вулиці Риму розжарялися, а навіть фонтани не дарували достатнього полегшення, лише обрані могли насолодитися холодним напоєм або охолодженим приміщенням. Так, у крижаних колодязях римлян оживала мрія про прохолоду, яка здавалася справжнім дивом у розпеченому серці імперії.